Це Данило Мигаль, українець канадійського походження, який у 1976 році спалив не один пердусьйон партійних чинуш в Союзі. Народився Данило Мигаль 28 грудня 1955 року в Тандер-Бей, Канада, в родині українських емігрантів. Данило працював журналістом на радіо та в газеті в місті Тандер-Бей, а також на телебаченні в Онтаріо. Був членом канадського пласту, Просвіти, спілки української молоді. Останні роки жив в маленькому містечку Лаппе. 27 липня 1976 року в Монреалі на літніх Олімпійських іграх проходив футбольний матч між збірними СРСР та НДР. Команду совєтів переважно складали українці, гравці київського «Динамо». Під час матчу Данило Мигаль у вишитій сорочці вибіг на поле з прапором України та словами «Свободу Україні» і станцював гопак. Це був протест проти совєтської окупації України. Публіка почала аплодувати, гру тимчасово зупинили. Поліція затримала хлопця на одну годину. Як згадує ті події сам Данило? Я не мав документів при собі. Полісмени зателефонували моєму батькові Тандер-Бей, встановили мою особу. Згодом у відділок прийшов син Степана Бандери Андрій, який і визволив мене з поліції. У 2022 році він передав цей прапор в Україну як символ непокори. 8 березня 2024 року у віці 68 років Данило Мигаль відійшов у засвіти.